Якщо я розумію своє довгострокове бачення там, на там, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, сорок років вперед, тоді мені не дуже складно зрозуміти, наприклад, от через там двадцять-тридцять років, якщо я буду живий, якщо Бог дозволить, все буде нормально, то е, от я хочу через двадцять років мати ось це, наприклад, да, там, чи бути ось такою людиною, там, робити такі речі, такі проекти. Можливо, тоді мені було б, наприклад, непогана ідея вміти регулярно класно писати, да, там, чи знімати відео, чи керувати командою, чи, наприклад, бути меценатом, займатися якоюсь благодійністю, чи вміти публічно виступати, чи розвинути в себе там доскональне знання англійської мови. Там. І таким чином, коли ми дивимося на довгострокову ціль, нам можна побачити образ тої людини, якою ми хочемо стати, і під це вже підібрати і зрозуміти, що ті там декілька рядків, які я пишу сьогодні, вони впливають туди. Ті англійські два слова, які я вчу сьогодні, вони впливають туди. Коли я займаюся спортом в спортзалі, це впливає на ту картинку туди. І таким чином нам буде легше жити з цими звичками і легше їх в своє життя втілити, тому що у нас є відповідь на питання, навіщо ми це робимо. Ми розуміємо, до якої картинки ми прагнемо. А коли ми, типу, нічого не плануємо по принципу, ну, хочеш там Бога насмішити, розкажи йому про свої плани, і ми живемо одним днем, то, звичайно, наше життя, воно буде схоже на таку, як човен такий, який поволі волн літає в різні боки, і ти ні на що не впливаєш, то, звичайно, це життя достатньо таки буде сумним.